Дітки, добрий день! Запрошую вас в країну геометричних фігур. Сьогодні ми з вами закріпимо знайомі геометричні фігури. А в цьому нам допоможе ось таке поле прищіпки, а вже ж допомога батьків. Слухаємо уважно і виконуємо завдання. Прищіпимо прищіпки на зелені геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Прямокутник, трикутник, трикутник і прямокутник. Молодці! Перещіпимо прищіпки на фігури малинового кольору, в яких немає кутів. Так, це круги. Молодці! Відшукаємо фігурки блакитного кольору. Так, це квадрат. Молодці. А скільки їх? Один, два, три. Тепер відшукаємо фігурки жовтого кольору. Так, це в нас круги і прямокутники. А подивіться, яка фігурка осталася без прищіпочки. Так, це трикутник. У трикутника три сторони, одна, дві, три і три вершини. Давайте з вами назвемо всі фігури малинового кольору. Круг, трикутник, круг. Молодці! Дітки, давайте знайдемо геометричні фігури, які мають чотири однакові за довжиною сторони. Так. Це квадрат. Малята, ми з вами повторили геометричні фігури, як вони називаються. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!